Шість команд протягом двох місяців змагалися за перемогу у відкритому чемпіонаті Миргородської міської територіальної громади з волейболу. Протягом п'ятнадцяти ігор спортсмени запекло боролися за право виступити у фіналі. Усі свої вміння і навички у волейболі чоловіки спрямували на те, щоб набрати якомога більше балів, адже саме цей показник визначив фаворитів цього турніру.
Загалом участь приймало шість команд. Це команда «Динамо», «Колос», «Авіатор», дитячо-юнацької спортивної школи, молодіжної ради та «Рамадана». За результатами змагань в напруженій боротьбі за третє місце перемогу виборола, третє місце виборола команда дитячо-юнацької спортивної школи за рахунок додаткових показників. Ну а сьогодні фінальна гра завершилась. Дві команди, які йшли без поразок, це «Колос» і «Динамо».
Напружена фінальна гра чемпіонату, де зустрілися дві доволі сильні команди, відбулася на базі дитячо-юнацької спортивної школи. У першій партії гравці команди «Колос» здобули впевнену перемогу, а от другу партію виграла команда «Динамо». Через те, що ситуація на майданчику змінювалася, до останніх хвилин було важко спрогнозувати, хто здобуде титул чемпіона громади. У фінальній партії гравці «Динамо» були за крок до перемоги, але їхні суперники не поступилися.
«Колос» зміг зібратися і схилити шальки терезів на свою користь. В напруженій боротьбі команда «Колоса» змогла отримати перемогу і, відповідно, перше місце. Друге місце команди «Динамо».
Участь у відкритому чемпіонаті громади з волейболу взяли спортсмени віком від шістнадцяти до шістдесяти п'яти років. Переможців нагороджено медалями і грамотами управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради.